Дівчата, які соромились брати гроші у батьків, бо не хотіли бути тягарем, як там ваш страх бідності, як з прийманням подарунків від чоловіків і вічним позиціонуванням «я сама». Ви попали в дуже болячу точку для мене. Мама виховувала мене сама, плюс бабця. Багато працювала, і я бачила, що їй було супер важко. При тому вона старалася давати мені все. Але коли вона була на межі, гроші в школу давалися зі словами «Я що, тими грошима сиру?» В мене досі є почуття тої незручності, і тепер я ненавиджу щось просити. Для мене то найгірше. Зараз потрохи з цього вилажу і стає легше. Маму не засуджую і дуже люблю. Коли я щось просила в батьків, мені завжди казали: «А ти спитала, чи є гроші?» Або «Ми на твого брата стільки витратили, що зараз на тебе», або кожен вклад в мене потім згадувався роками. Так і виросла з переконанням, що треба покладатись на себе, щоб не питатись в когось, чи є гроші, і відробляти потрачені на мене кошти. То не позиціонування «я сама», а ти кажи, якщо щось треба. Я не хочу казати, я хочу, щоб людина просто давала без того, що я маю казати. Тоді це зовсім по-іншому сприймається, не як випрошування допомоги, а справді допомога чи подарунок.